Така чудова нагода знову говорити до вас на момент роботи над цим відео. Я на кілька днів поїхав до Швейцарії. Щороку, взимку на початку року я усамітнююся в горах для молитви. що особливо важливо у цей непростий час. Через події, які ми можемо спостерігати в Україні та інших країнах по всьому світу, для мене занурення в молитву зараз є життєвою необхідністю. Коли я міркував над тим, про що говоритиму сьогодні, я відчув, що мені слід розглянути не те, що зазвичай андам. Зазвичай, навчаючи про віру, я використовую новий Завіт. Я говорю про чудеса, здійснені Ісусом, а також про чудеса, які ми можемо чинити в ім'я Його. Але одне з найбільших чудес у всьому святому письмі, включаючи новий завіт, можливо, одне з найбільших чудес проявлене саме у старому завіті. І у новому завіті, We ми можемо побачити чудеса зцілення, the... як кульгаві the... починають the... ходити, the... як the... мертві воскресають. But, Але коли look... ви пильно подивитеся на те, the що the відбувалося у старому Завіті, це феноменально. Я міг би почати говорити про Мойсея та Червоне море, і там. Якщо хочете знати, в одному цьому чуді приховані цілих три. По-перше, трохи раніше десять страт єгипетських з того моменту, як фараон ігнорував страти до останньої, яка знаменується смертю первістки, що дозволило ізраїльтянам покинути Єгипет. Це було диво по друге, це те, що євреї могли переправитися через червоне море сухою землею, не по вологій землі чи болоту, адже їх було два мільйони людей з вівцями, великою рогатою худобою, дітьми, кіньми третє диво полягало в тому, що тільки но вони перейшли. Бог використав води моря, аби знищити того, хто був наймогутнішим. Найбільшу армію у світі на той момент єгипетська армія під керівництвом фараона. Це були неймовірні чудеса і я зараз відкрив першу книгу царів, 17-й розділ. тому, що читаючи Біблію сьогодні, я відчув, що Дух Святий веде мене саме до цього місця писання. Якщо ви відкриєте цей уривок, тут говориться про Іллю. три дивовижні дива стались за досить короткий проміжок часу, по перше, починаючи з восьмого вірша, бог сказав Ілії, «Устань, іди до сарепти Сидонської, і осядеш там. «Ось наказав я там одній вдові, щоб годувала тебе. і він устав та й пішов до сарепти. І прибув він до ходу міста. Аж ось там збирає дрова, одна вдова. І він кликнув до неї і сказав: візьми мені трохи води, до посудини, і я нап'юся і пішла вона взяти. А він кликнув до неї і сказав: Візьми мені шматок хліба в свою руку. а та відказала як живий Господь Бог твій, не маю я калача, а тільки повну пригорщу борошна в цпанку та трохи олії в горняті. А оце я назбираю дві полінці і піду і приготовлю це собі та синові своєму. І з'їмо Ми. Та й помремо». Ви повинні розуміти, що прочитаний мною уривок передує великому диву, коли Ілля наказав дощу припинитись, велика посуха прийшла на землю. І тяжке становище вдови було наслідком того, що торкнулося весь народ. Цікаве те, що ми читаємо у 13-му вірші «І сказав до неї Ілля не бійся, піди зроби за своїм словом. тільки спочатку зроби мені з того малого калача і винесеш мені, а для себе та для сина свого зробиш потім» і далі ми переходимо до 14-го вірша бо так сказав Господь Бог Ізраїлів. Збанок муки не скінчиться, і не забракне в горняті олії аж до дня, як Господь дасть дощу на поверхню землі це мені видається доволі інтригуючим, адже наскільки нам відомо, ілля став причиною посухи і він сам потім накаже дощу повернутися. Але те, що він каже в цьому уривку, дивом є не посуха сама по собі. Не пророцтво про дощ. Але той факт, що жінка мала малу. Кількість їжі достатньою для одного дня. І коли жінка зробила те, що Ілля сказав їй, у 16-му вірші, ви бачите диво: дзбанок муки не скінчився, і не забракло в горняті олії. Згідно зі словом Божим, як промовив Ілля. Ми часто проповідуємо про те, що дзбанок муки не скінчався і не бракло в горняті олії весь період посухи. Ми не знаємо, скільки саме тривав цей період. Ми знаємо лише, що це був досить тривалий час. Дуже цікавим, на мою думку, є те, що глечик олії є праобразом святого духа Олія дуже часто є праобразом помазання Духа Святого є Божа обітниця для нас сьогодні. Що навіть у найважчі часи серед нестерпних обставин це помазання, цей вогонь, ця сила, які ми маємо, не підведе нас Крізь всі часи. доки Господь скаже своє останнє слово. Я впевнений, що це пророцтво для цілого покоління. З днів зародження церкви до сьогодення незалежно від того, які обставини навколо, які труднощі у світі і в церкві. Олія помазання і сила святого духу і мука в дісці не скінчиться. Це слово Боже. Ще раз скажу: сила святого духа, сила помазання не підведе нас, не зважаючи на те, якими екстремальними можуть бути обставини, я в це вірю аж допоки Господь прийде вдруге. So, ми бачимо виконання пророчого слова, яке вивільнив Ілля. Що мені подобається в новому завіті? Ми отримуємо пророцтва, деякі люди тренують свій дар пророкувати. Але в цьому уривку ми бачимо, що це було настільки неймовірною подією, дивом пророцтво звільнене іллею, стало дивом коли ви продовжите читати цю історію далі, вам відкриється зворотній її бік. адже до того моменту, як ми проходимо 16 16-й вірш. Читаємо наступний сімнадцятий. І сталося по тих пригодах, заслаб був син тієї жінки, господині того дому, і була його хвороба дуже тяжка, аж духу не позосталося в ньому. І тоді жінка звертається до Ілії з жахливим докором. що тобі до мене, чоловіче Божий?» Прийшов ти до мене, щоб згадувати мій гріх, так щоб убити мого сина. Це те, що вона сказала: ти прийшов до мене нагадати мої гріхи. Ми не знаємо, в чому полягали ці гріхи. Але цілком очевидно, що гріх у її житті був. Вона відчула, що смерть її сина це покарання. Реакція Іллі була досить сильною. Він сказав: Дай мені сина свого. І він узяв його з лоня її і виніс його в горницю. Він поніс хлопчика в кімнату під самим дахом горище. Це була кімната, в якій жив Ілля. Ілля поклав хлопчика на свою постіль, а потім він став закликати до Бога. «Я заінтригований тим, як Ілля молиться. Він каже, господи боже мій, і цій удові, що я в неї мешкаю, учиниш зло, щоб убити її сина. навіть ілля запитує, що ж відбувається. Але В результаті Ілля простягся над юнаком тричі. Він закликав до Господа і сказав: Господи Боже мій, нехай вернеться душа хлопця цього до нього. І почув Господь голос Іллі, і вернулась душа хлопця цього до нього, і він ожив. і взяв Ілля дитину і зніс її з горниці додолу і віддав її матері її, і сказав Ілля: Дивись. Твій син живий, і сказала та жінка до Ілі тепер. То я знаю, що ти Божий чоловік а господнє слово в устах твоїх правда я знаходжу ці події дивовижними, чудовими, бо тут ви бачите у старому завіті воскресіння з мертвих. і я бачу певні подібності до тієї ситуації, коли Ісуса покликали до будинку, де помирала 12-річна дівчинка. І він затримався. А коли він прийшов туди, члени сім'ї сказали: чому ти так довго? Чому ти затримався? Дівчинка померла. Але Ісус не погодився з цією смертю. Він промовив до смерті, і дівчинка знову ожила. Я помітив закономірності, як робив Ілля у старому завіті, а Ісус робить у новому. Далі ми продовжуємо наше читання, і досить цікаві вірші ми знаходимо у 18-му розділі. Все це відбувається у той час, коли Ілля проходить особливі випробування у своєму житті. І що ж ми бачимо? Ілля сказав Ахаву скликати всіх пророків Ваала. І ви знаєте напевне всю історію цього дива. 18-му розділі, де ілля у 21 першому вірші кидає людям виклик чи довго ви будете скакати на двох галузках, якщо Господь Бог. «Ідіть за ним. А якщо Ваал, ідіть за ним, та не відповів йому народ ані слова. І люди не відповіли йому. Ви повинні прийняти цей виклик сьогодні. Так, я повинен сказати прямо. Багато так званих релігій. Так, це релігії, але вони не мають сили. Тільки Бог має силу. Я дуже стурбований, коли бачу людей, що моляться образам іконам, Коли бачу, що вони поклоняються так званим божествам, знаючи, що в цьому немає жодного життя, немає жодної сили у цьому. Сьогодні ми можемо бачити, як люди поклоняються божеству місяця. навіть у Британії. Багато людей поклоняються Богу Місяця. Місячне божество не може відповісти, воно не спроможне відповісти. отже, ілля знав, що Ваал не може відповісти. і ви знаєте, що він зробив. Говориться, що він сказав: принесемо жертву, і той Бог, що зійде вогнем на жертву, і є істинний бог. Пророки Ваала, як ви знаєте, проготували жертву, 450 пророків почали невпинно молитися, а Ілля каже і ви покличете ім'я Бога вашого, а я покличу ім'я Господа, і станеться той Бог, що відповість огнем він Бог. І відповів той народ та й сказав: це гарна ідея. У 25-му вірші, 18-го розділу виберіть собі одного бичка і приготуйте перші, бо ви численніші, і покличте ім'я свого бога і огню не покладете. Вони так і вчинили. І в вірші 26, шостому і взяли вони того бичка, що він дав їм, і вони приготували і кликали Ваалове ім'я від ранку і аж до полудня, говорячи, ваале, почуй нас, та не було ані голосу, ані відповіді. Мені дуже подобається цей і момент, адже Ілля починає насміхатися з них, і він, він каже: Кличте голосом сильнішим, бо він Бог, може він роздумує або відлучився, або в дорозі. Може він спить, то прокинеться. Мені дуже подобається, що Ілля наділяє божество вала людськими атрибутами адже він знає, що вал не має жодної сили. І ви знаєте, нічого не сталося. Пройшов полудень, і настав час вечірнього жертвопринесення, але відповіді не було. Далі Ілля скликав людей, він відновив зруйнований жертовник Господній і взяв Ілля дванадцятого каміння за числом племен синів, і наклав дров і зарізав бичка та й поклав на дровах. І він сказав наповніть чотири відрі води. І нехай виллють на цілопалення та на дрова. Потім так зробили в друге і третє. Вони використали 12 себер води, які вилили на жертовник. Як хтось може просити, щоб вогонь зійшов на жертву, коли весь жертовник все пройнято водою з 12 бочок. До речі, я особисто відвідував це місце мені його показав чоловік, який більшу частину свого життя прожив в Ізраїлі. Він відвів мене у справжнє місце цих подій. і воно не там, де традиційно вважається. І дивно, що в часи посухи вони змогли знайти 12 відер води. Це неймовірна історія. Далі Ілля почав молитися, говорячи: Вислухай мене, Господи. Вислухай мене, і нехай пізнає цей народ, що ти Господь Бог, і ти обернеш їхнє серце назад. іншими словами Ілля каже. Коли це чудо станеться, це стане підтвердженням не тільки того, що ти Господь є Бог. Але й того, що ти пробачив їхнє відступництво і відновив народ. Це дивовижна якість Бога. Що через всю історію Ізраїлю через старий завіт ми бачимо народ, який бачив чудеса Божі, і при цьому постійно відступав від Бога. Як тоді, коли Мойсей був на горі, отримував десять заповідей від Бога, а народ уже відвернув. Нувся від істинного бога, встановив золоте теля і став поклонятися Йому. Вони постійно так чинили, але Бог ніколи не відвертався від своїх людей. і завжди, коли вони каялися і знову зверталися до нього, він прощав. Ви знаєте, що сталося цього разу в той час, як Ілля молився, говориться в вірші 38, му і спав Господній огонь та й пожер цілопалення, і дрова, і каміння, і порох, і вилизав воду, що в рові. і побачили це всі люди, та й попадали на обличчя свої, і говорили: Господь він Бог! Господь він Бог. Цікаво цікаве, те, що людина в Ізраїлі, яка показала мені місце цих подій. Цей чоловік раніше був тут і знайшов уламок блакитного каменю. Він показав мені його, витягнувши з кишені. І він сказав, що був настільки здивований цим чудом, як же жертва могла спалахнути, якщо все було просочене водою, і навіть каміння обгоріло. Мій друг був настільки заінтригований, що відправив цю знахідку на атомну дослідницьку станцію в Англії. Дослідники підтвердили, що камінь, на який я дивився, який тримав у руках, цей камінь міг бути сформований за умови атомної реакції. Атомного вибуху. Для мене цілком очевидно, що в даному випадку Бог міг використати контрольований атомний вибух, щоб знищити жертву, дерево і навіть самі камені. У Біблії говориться, що навіть пор таким потужним був контрольований вибух. Причина, чому я кажу про це, те, що я бачу, дива нового завіту, які ми могли бачити, не схожі на те, що ми побачили тут. Одна з речей, які я планую зробити, коли опинюся в Швейцарії для молитви, я планую виділити для того два дні. на той час, як ви подивитеся цю передачу, я вже встигну повернутися назад. Те, з чим я розбиратимусь духовно, тому що я не знайшов для себе. Повіді на це питання в Святому Письмі, що робитиме духовно ставити питання, чому ми знаходимо у старому завіті такі феноменальні чудеса? І це стосується не тільки ситуації з воскресінням сина вдови. Я говорив раніше, що Ісус зробив таке саме диво, воскресивши 12-річну дівчинку у новому завіті. Диво не тільки в тому, що олія в глеку не закінчувалася, і борошно в діжці не закінчувалося. Не те, що Ілля міг наказати дощу припинитися і дощу не було. А після цього він наказав дощу піти, і той почався. Найдивовижніше, як Ілля міг закликати вогонь з небес настільки могутньо, настільки драматично, я збираюся запитувати Бога про те, на що сам не можу дати відповідь. Я запитуватиму Бога, доки не отримаю відповідь від нього. Як це можливо? Що ми бачимо такі неймовірні чудеса, створені Богом. Ілля не робив це. Мойсей не робив такого. Це Божа рука, Божа сила Що я спостерігаю у старому завіті. Дивовижна сила Божа уявлена нам через Його чудеса. Чим більше я порівнюю старий і новий завіт, і тим більше дивуюся тим, що знаходжу. Щодня, щодня бачу чудеса у старому завіті. такі, як Воскресіння мертвого сина вдови. Але я бачу, як феноменальна сила Божа відображена у старому завіті. І я хочу побачити такий самий вияв Божої сили сьогодні. я чекатиму Бога, шукатиму його, доки не побачу настільки феноменальні неймовірні чудеса, виявлені сьогодні, як вияв того, що Бог живий. Демонстрацію того, що вся влада та сила у Бога, що Бог може зробити набагато більше сьогодні, ніж він коли-небудь робив у минулому. Отже, вам варто послухати, коли я проповідуватиму знову, адже я дам вам відповідь, як тільки Господь відкриє мені її. Дякую. Батько, я молюся за людей, які дивляться ці програми. Господи, відкрий себе їм через Святого Духа, як Ти відкрився мені. Я прошу тебе, відкрийся тим, хто шукає тебе, хто кличе до тебе. Я проголошую, що вони тебе знайдуть. В ім'я Ісуса. Амінь. Я хочу підбадьорити вас, оскільки ви подивилися цю програму. У нас є вебсайт. Ми маємо величезну кількість інформації. Ми робимо набагато більше, ніж ви можете собі уявити. Ми допомагаємо жертвам голокосту в Ізраїлі. Ми допомагаємо людям, які втратили сім'ї через війну в Україні. і ще багато іншого. Тож зараз ми служимо в усьому світі. я запрошую вас до нашого вебсайту я хочу, щоб ви подивились фільм. «70-річний ювілей, історія мого 70-річного служіння. Також деякі наші програми та особливо книги, які я написав. Якщо ви не бачили фільм Викрадення Європи, ви маєте його подивитися. як продовження цього фільму. Книга, яка отримала назву Вавилон або Єрусалим. Історія про два міста. Також я хочу, щоб ви дізналися про мою книгу Сила через віру, яка розповідає про те, що мені Бог відкрив під час цієї пандемії. Запрошую до нашого вебсайту. Зареєструйтесь, Будь ласка, тоді ви зможете отримувати мої щотижневі молитовні розсилки. Тож не беріться. Відвідайте наш вебсайт.